Привіт, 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 привіт! Слава Україні! Е, я до вас сьогодні з гарними, пригарними новинами. Е, в общем, думала одна новина, а в мене їх багато. Вот, ну, спочатку про важливі речі. Я приєдналась до ініціативи «Читаємо для З С У». Всі е, рахунки, все є під цим від-, відео в описі, і там є моя адреса, тому я завжди відкрита для вас. Якщо щось є у мене і воно вам потрібно, воно ваше. Вот. Е, я хотіла показати все ж таки на нашу Укрпошту сьогодні. Не пройшло і трьох днів, як завезли інтернет на Укрпошту, і вони змогли видати замовлення. Там, боже, там такий капець був, там завалена вся та Укрпошта просто по самій вінці, як то кажуть. А вони не можуть роздати, бо їм вони не можуть провести це через е, комп'ютер. В общем, в общем, сьогодні якихось там, я не знаю, півгодини був інтернет, ми встигли. В общем, круто, ми забрали. Значить, е, давайте так. Е, я е, замовила свою люб-, улюблену авторку Ольгу Саліпу. Вона настільки неймовірна, я з нею дружу от в інсті, в інстаграмі. Вона настільки щира, вона настільки класна, вона, ну, ну, це таке сонечко з міста Хмельницький, що, ну, ну, обожнюю її. І от, е, це, е, перший її ретро-детектив, це от вона, знаєте, прям на мою душеньку написала, бо я дуже люблю таку, м, так люблю, що забула, як називається, в общем, там головний детектив Тарас Адамович, м, Крушельницька авторка, зараз згадаю, як називається, як вона називається, там про Київ. От. Дуже подобається, да. Е, в общем, не суть. Е, і тут теж, тут, е, тисяча дев'ятсот п'ятий рік, і тут, е, Хмельницький, тут справжні назви, все справжнє, справжнє, ну, історія, звісно, вигадана. Ну і от, е, сьогодні ж ми чо-, до чого цю всю історію про Укрпошту, я забрала другу частину, подивіться, які обкладинки шикарні. І я, розумієте, таку гарну новину від авторки дізналася, що книжка третя частина мала вийти після десятого листопада, а вона вже продається. Звісно, я її тут, тут, е, і замовила, тому буде в мене ще третя частина. Тому я зимою, я, я люблю такі речі, знаєте. Нехай весь світ зачекає. Е, ще я забрала з, е, почти м, Теж з пригодами, але я дуже-дуже хотіла. Я почала читати книжечку е, Лавкрафта. Е, і я роз, е, «Сни у будинку відьми», здається, називається. Е, і я зрозуміла, що я нічого не розумію, бо там я постійно гуглю, і це відволікає, і якось, ну, я не отримую від історії максимально, як я хочу отримувати. Е, бо пан Лавкрафт, він, знаєте, чомусь він вирішив, що на якомусь там надцятому творі я маю знати всіх героїв, яких він вигадав попередніх. Ну, а я не знаю, тому, знаєте, як то кажуть, сама винувата. Тому що робити? Я замовила пана Лавкрафта. <laughs> Всі три тома. Зараз, до речі, Жупанський друкує четвертий останній том. Чим е, круто ці книжки, вони по даті виходу з найперших творів до от, останніх. В четвертому томі будуть вже останні його твори. І якщо так, от, знаєте, в першому творі, в першому томі, бачите, багато, багато коротеньких е, оповіданнячок, то вже в третьому тут дуже мало, вони вже е, такі багато е, міські такі, серйозні. А, до речі, а в другому що? Е, а в другому теж вже розписався. Бачите, коротенький у нього тільки, ну, трішки більше, ніж в третьому, але менше, ніж е, в першому. В общем, і вже чекаю четвертий том, коли Жупанський його та видасть. Вот, тому буду знайомитись, бо я не знаю всіх тих демонів, які вигадав Лавкрафт, я не знаю всіх цих потвор, я не знаю світа Лавкрафта. Ну і що я хочу від твору, <laughs> як я хочу його зрозуміти. Я, я його просто читаю і думаю, господи, що я читаю, да? Ну, сподіваюся, що після подужання цього я все буду знати, все буде класно. Вот, ще у мене така, знаєте, у мене сьогодні такими серіями, бо, ну чому ні, в принципі, так. Я е, один раз випадково е, в мої читацькі лапки попала книжечка Джона Марса е, «Суджені». І це була любовна любов, це було таке здям провалля просто. Я, я сіла і я прочитала. Я... Я дихати забувала, коли я читала цю книжку. Причому, я так зрозуміла, це стиль автора. От тут написано від чотирьох осіб, іде от один, два, три, чотири, один, два, три, чотири, чотири гілочки, але один, ну, одна спільна ідея, одна спільна от, вся історія. І це нереально класно. Це е, от, «Суджені». Я хочу зробити такий класний, нормальний, розвернутий відгук на цю книжечку. Е, це трилер. Е, І я хочу з вами про неї е, от, поговорити, про цю книжечку. І до чого я? Я замовила, звісно, другу частину «Пасажири». І от, <laughs> бідкаючись з інтернетом, сьогодні ми забрали третю. Про що, значить, ці книги? Перша книга – це от вигадали такий ген. Ти можеш здати от такий аналіз, ну, в принципі, як на ковід, да, там десь в носі поковиряють. І тобі через комп'ютер знайдуть е, супруга, супругу, який тобі от ідеально підходить. От просто ти ніколи не будеш з ним сваритися, ти, ну, ви будете просто одне ціле. І, звісно, суспільство поділилося на тих, у кого ще немає пари, опять-таки, це окремий такий от прошарок. І е, коли приходить цей лист щастя, а, наприклад, люди вже там в шлюбі, і не ті, хто там, да, випав е, по цьому Д Н К. І, в общем, чотири історії, чотири е, долі. Настільки тут такі події, тут настільки, в общем, ну, це крутезна круть, просто нереально. А тут е, пасажири – це шикарна річ, от, да, наскільки ти належиш собі, поки ти їдеш в таксі. Да? Здавалося б, дуже банально, дуже... Але ні, от закрилася автівка і штучний інтелект, який керує цією автівкою, ти просто залежиш від нього. І тут ти вмикаєш радіо, чи вмикається радіо, не суть. І ти е, чуєш, що, е, як би так сказати, <laughs> власник цього таксі е, такий собі робить тоталізатор серед глядачів е, цього радіо, е, доїде чи не доїде. От. І люди роблять ставки, там якісь гроші крутяться. От. Ну, судячи <laughs> з обкладинки, я щось не дуже впевнена, що всі доїдуть. От. Тут е, теж, я так розумію, декілька е, персонажів, декілька ліній таких іде. Ну, це така от фішка автора. Не знаю, дуже-дуже хочу прочитати, дуже, ну, прям... Я знаю, що є і класні трилери, а не те, що я от вчора читала і вже записала відео. <laughs> Не знаю, коли воно буде на каналі, але чекайте, буде, буде. От. І от сьогодні з такими складностями забрала е, ще одну книжечку автора. Е, тут, е, значить, тут про викрадачів цифрової інформації. Е, тут наскільки вона в безпеці, да, коли ми от, там даємо свої дані, наприклад, і чи це так для всього світу, чи то тайно тільки так, чи то ми вважаємо тайною, да, а воно не тайно. От. Ну, в общем, це теж трилери, теж, судячи, все ж таки хтось знайшов. Вот. І так вже на такі вже плани на ближе, найближчі я буду робити відгук на мовчазну пацієнтку.
Бо мені нереально сподобався цей трилер. <clears throat> Якась у мене така трилерна осінь. Ну, в принципі, як життя, таке і читання. Зараз жити в Києві — це <laughs> ще той трилер. От. Е, тому от такі у мене і придбання, і мої якісь такі, бачите, ой-ой-ой. Вот, е, в общем, всього такого у мене багато. Вот, е, я думаю, Лавкрафта я буду читати по одному оповіданню от, в день, воно небагато, особливо це перший том, там коротесеньке воно. Ольгу Саліпу я залишаю все ж таки на е, грудень, думаю, на е, лютий навіть. От коли чим паскудніша погода, тим більш затишні, ці, знаєте, вони якось саме для такого часу пишуться. От, ну, це моя особиста думка, я не знаю, на який час автор думає, в принципі, можна і влітку на пляжі почитати. Ну, от для мене це лютий або така от гидотна, гидотна е, листопадщина, <laughs> скажімо так. От. Ну, це вже прочитано, це буде відгук. Ну і ці я буду читати, я не знаю, дуже хочу в найближчий час, ну, а там подивимось, бо там, бачите, от за мною там такий стосик, який зараз сидить і лається крутим матом. Знов ти нас відсуваєш заради якихось новиночок, понабирала новиночок, да? А ми там, а ми там, а нас коли? Я там вчора ще раз смішу з подружкою розмовляла і кажу, я кажу, набрала там стосик книжечок таких, кажу, відверто, е, не шедевральних, кажу, треба їх якось щось вигадати. А вона мені каже, зроби гівняний марафон. Я сижу і думаю, будете ви дивитись гівняний марафон чи ні? Бо там книжки просто, я не знаю, от, от реально, в гівняний марафон вони там ідеально. В будь-куди ще, я не знаю, куди їх ще всунути. Така в мене була ревізія поличок, переосмислення своїх поличок, покупок і того, що я люблю читати і не люблю читати. Ну, в общем, і от у мене один із тих от стосиків – це на гівняний марафон. Тому, знаєте, започаткую на Ютубі новий жанр, е, книжковий жанр. Гівняний марафон. От, ну, але будемо перебивати шикарним марафоном з шикарними книжечками, все буде добре. Ну, а переготати, постібатися, побомбити, це теж треба. Бо я вже кажу і повторю, менталку треба берегти. Ми переможемо, тому треба